Коли в будинку безлад, останнє, про що ви думаєте, це прибирання кімнатних рослин. Але домашні рослини так само, як і все інше в будинку, покриваються пилом і брудом, навіть якщо їх очищення вимагає певних знань. Багато засобів для чищення, і навіть м'яке мило, можуть пошкодити листя і коріння рослин, тому важливо знати, як привести їх у порядок, не завдаючи шкоди. Чому потрібно чистити рослини? Листя рослин збирають пил так само, як і будь-які інші поверхні, і якщо її накопичується занадто багато, вона може блокувати світло, заважаючи процесу фотосинтезу. Це здається неймовірним, але наукові дослідження підтверджують, що пил дійсно впливає на здатність рослини харчуватися. Крім того, пил може приховувати ознаки хвороб або зараження шкідниками. Регулярне очищення листя допоможе вчасно помітити проблему і врятувати вашого зеленого друга. Як часто потрібно чистити рослини? Частота прибирання залежить від виду рослини, рівня забруднення і циркуляції повітря в будинку. Наприклад, Apartment Therapy рекомендує оглядати листя при кожному поливі. Якщо видно шар пилу, пора чистити. Якщо у вас вдома багато пилу або ви часто відкриваєте вікна, рослини можуть потребувати частішого очищення. В інших випадках досить робити це раз на тиждень або два. Як правильно чистити листя рослин? Метод очищення залежить від типу рослини. Маленькі рослини можна обережно промити під слабким струменем води або опустити в раковину, щоб змити легкий шар пилу. Головне не перевертати горщик занадто різко, щоб не пошкодити коріння або не вивалити ґрунт. Великі рослини краще протирати вологою мікрофібровою серветкою, змоченою в теплій воді. Починайте з верхніх і внутрішніх листків, акуратно проводячи від стебла до кінчика. Кактуси та інші колючі рослини зручно чистити м'яким пензликом або пір'яною міталкою. Не забувайте протирати нижню сторону листя, там часто ховаються шкідники і відкладають яйця. Використовуйте різні серветки для кожної рослини, щоб не переносити можливі інфекції. Після листя протріть стебла і сам горщик. Уникайте хімічних засобів і мила, вони можуть пошкодити листя і коріння. Якщо хочете відлякати комах, спробуйте протерти листя банановою шкіркою, вона не тільки видалить пил, але й залишить захисний шар, який відлякує тлю.